Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович. Я тут для того, щоб спровокувати зміни. Щоб ви зрозуміли, що єдиний спосіб нашої перемоги – це створити країну, яка економічно зможе забезпечувати всі свої потреби. Тобто сама самостійно буде здатна забезпечувати нашу армію. І для того, щоб створити таку країну, треба провести певні радикальні і швидкі зміни в країні. І я надаю рецепти цих змін, щоб ви мали можливість розуміння, що саме вам мають пропонувати кандидати в президенти. Якщо вдруг не знайдеться подібного кандидата, завжди у вас буде можливість підтримати мене. Я не знаю, як там далі відбудеться і будуть вибори. Так чи інакше, те, що я кажу, слухають інші, слухаєте ви, і ті кандидати, які будуть йти до влади, зможуть взяти мої рецепти. Я розумію, що в той системі, в тому плані радикальних змін потрібна ваша допомога, потрібна допомога певних збройних сил, потрібна допомога буде юристів, але це дійсно можна зробити. І головне, це можна зробити дуже швидко. Як я, як я постійно всім розповідаю, ми маємо зробити таку державну систему, де чиновників не буде важелей заважати вам нормально жити, не буде важелей втручатися в бізнес, що, до, що дозволить максимально всім реалізуватися. І не треба боятися того, що поруч з вами з'являться мільйонери, мільярдери, бо вони завжди прийдуть вам на допомогу, бо я вірю українцям. Я відрізняюсь тим, що я в вас вірю. Я розповідаю вам, що ви здатні вирішувати всі свої проблеми. Ви здатні перемогти у цій війні самостійно, без допомоги Європи, без допомоги Америки. Ми здатні це зробити. Головне – надати нам таку можливість. Бо зараз у нас немає такої можливості. Наші державні чиновники не надають нам такої можливості. Вони виставляють нам купу заборон, вони виставляють нам купу обмежень. І з цими обмеженнями ми, як з гірями у ног, ми не здатні. Все, що ми можемо зробити, щоб вирватися з цих гір, це втікти з цієї країни. Як ми можемо перемогти, коли єдиний спосіб нам нормально жити, це втікти з цієї країни? І шансів у такої країни перемогти і взагалі вижити в цьому дикому світі, який ви бачите, просто немає. І нам треба створити державу без обмежень, без можливості чиновників втручатися в наше життя.
І я дійсно побачив деяких кандидатів, або є деякі люди, які дійсно розповідають вірні речі, речі, допустим, як Себастьянович, але чомусь він топить за соціалізм. Я не знаю. Він вам розповідає, припустимо, що соціалізм – це добре, а у нас це кримінал, а не соціалізм. Хоча я вважаю, що як тільки ви надаєте чиновникам можливість втручатися в бізнес, втручатися в ваше життя, відразу там поруч з'являється кримінал. <clears throat> Я дуже був радий, коли з'явився Геннадій Друзенко. Це була якась іскорка, хоч, хоча я розумів, що там щось не так, бо людина обмежена фактично з тими знаннями, які вона отримала. Тобто ті знання, які вона отримала при навчанні, заважають їй більш вільно думати, тобто простір розуму обмежений. І тому, коли нещодавно я побачив дебати Геннадія Друзенко з Сергієм Любарським, де виявилося, що Геннадій Друзенко підтримує, говориться, думку, що нашій країні потрібні гальма у вигляді соціалізму, тобто, щоб пригальмувати вільну економіку, щоб типу вона не улетіла в кювет, не стала занадто жорсткою, потрібні чиновники, які будуть мати можливість втручатися в ці всі справи і якось пригальмовувати. Не розуміючи, що ми знову прийдемо до тої самої ситуації, що й зараз. Можливо, на першому етапі там буде, як він каже, НЕП. <laughs> Кажучи слово НЕП, він, ви навіть, навіть не розумієте, що це означає. Це означає тимчасове послаблення. Тобто, тобто тимчасово він врахує, що буде керувати ті, ті чиновники, будуть тимчасово вам надавати можливість набрати жирка, а потім вам при, ваш, ваш при, при, придушать. Навіщо надавати чиновникам хоча б малейшу можливість втручатися в ваше життя? Нехай громади на низькому рівні мають такі проблеми, бо чим ближче до вас влада, тим легше і швидше ви можете виправити якісь баги, які з'являться. Тому чим ближче до вас влада, тим більше ви можете надавати їй можливості втручатися в ваше життя. Чим далі, тим менше. Тому що туди добратися дуже важко. І тоді не буде мати значення, хто у вас буде президентом, чи навіть хто там будуть ті депутати, яких ви оберете в двохпалатну Верховну Раду. Вам буде головне, хто у вас буде начальником поліції, хто у вас буде суддєю, прокурором або вашим головою громади. Це буде для вас перше значення, бо іменно від них у вас буде залежати те, як ви будете жити, буде залежати розмір податків, буде залежати, куди і як витрачаються зібрані гроші, які ви будете сплачувати. І ще один плюс цієї системи, що з'являється конкуренція між громадами. І ще один плюс цієї системи, що ви всі відразу вливаєтесь в так звану політику і становитесь, як говориться, громадянами своєї громади, тому що ви вимушені із свого собственного кармана витягувати гроші, надавати їх громаді, і тому у вас зразу виявляється інтерес, куди, на що витрачаються ці гроші. Тому що, як ви бачите зараз, всі наші <clears throat> податки приховані, ми не відчуваємо, що ми щось кудись платимо. Ми кажемо, ми думаємо, що все це безкоштовно, що у нас медицина безкоштовна, що у нас школи безкоштовні, бо ми типу за них ніяк не платимо, хоча насправді ми платимо за них втридорога, тому що за нас збираються гігантські податки, і лише маленька частинка цих податків іде от на так звані безплатну медицину, безплатні школи. І коли ви самі будете власником своїх громад, де ви будете збирати податки, ви зможете все це побачити, побачити кожну копійку, куди вона витрачається, воно буде все поруч. І ви вже будете бачити, що треба вам те, це не треба, чи треба вам ті чиновники, чи не треба. І навіть та система преобразування, яку я, я пропоную, де в одночасье приймається Конституція і в одночасье фактично вже через тиждень після прийняття тієї Конституції вже можна сказати, що всі чиновники переводяться в підпорядкування громад, у держави залишаються лише ті чиновники, які займаються обороною, спецслужбами, створенням Д Б Р і зовнішніми представництвами. І, а всі, а всі інші переходять у підпорядкування громад, де самі громади вирішують, як і хто їм потрібен, хто не потрібен. Тобто ви самі зможете дуже самостійно реалізувати вот эти преобразования. Я вірю, що ви з цим справитесь. У вас там є купа різних депутатів. Ви ще берете, берете нових депутатів, бо у вас будуть вибори. І ви всі разом потім розберетеся, кого вам треба кормити, хто вам взагалі не потрібен, і на що вам треба, треба витрачати гроші. Може, вам спочатку треба всі гроші витратити на П В О і забезпечення вашої безпеки, а вже, вже потім на, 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 все, на все інше. І я вірю, що ви з цим самі самостійно розберетеся. А пенсійна система також буде змінена. Бо один із багів, допустим, цієї пенсійної соціалістичної держави, що їм дуже подобається вот эта вот пірамідальна <laughs> пенсійна система, де ви все життя своє платите, і де фактично виходить така ситуація, що чиновникам невигідно, щоб ви дожили до пенсії, тому що ви можете все життя своє віддавати тридцять-сорок відсотків від свого заробітку, а, а потім не дожити до пенсії, вони всі ці гроші при, присвоять, і не треба буде вам нічого платити.
Щоб цю проблему вирішити, буде змінена система, і вам водночас буде нараховані, створені вам пенсійні рахунки, і на ці пенсійні рахунки нараховані гроші. Ну, на, на, на перший там рік, два. А потім ви цими грошами, до речі, зможете відразу розпоряджатися, робити з ними все, що ви захочете. А надалі буде розпродаватися все державне майно, землі, підприємства, і, і як мінімум сімдесят п'ять відсотків всіх грошей будуть зараховуватися на всі ці, ці рахунки. Тобто ви отримаєте всі ці гроші. Ви якраз таки отримаєте те, що заслуговуєте. Тобто ви отримуєте частку всього державного майна на свої пенсійні рахунки і зможете самі розпоряджатися з ними як захочете, і куди, куди завгодно зможете витрачати. І тут вже не буде значення, що з вами станеться. Навпаки, вся система державна буде зацікавлена, щоб ви і далі жили і служили цій громаді. Замість того, тобто, виходить, що, що вони були зацікавлені, щоб ви померли, щоб вам не треба було далі виплачувати пенсію. Вони будуть вже, їм буде вже безразлічне це діло. Вони навпаки будуть зацікавлені, щоб ви залишили, щоб ви, допустим, допомагали своїм дітям приглядувати за, за їхніми своїми внуками. Тому така система більш корисно працює. Вона сама по собі автоматично вирішує багато наших проблем і працює на нашу користь. Тому ми маємо все це діло змінити. Іменно так, такі зміни дозволять нам перемогти у цій війні. Бо інших варіантів в нас немає, просто розумієте? Ми маємо створити таку країну, яка буде економічно рости і в конечному ітогі стане більш економічно мощною, ніж Росія. Плюс ще одне, що буде дуже зроблено, це зняти будь-які обмеження по виробництву зброї. Тобто в нашій країні можна буде виробляти будь-яку зброю. Я вже не кажу, що буде вільне володіння носіння зброї, що зможе забезпечити кучу різних наших, як говориться, безпек і з економії грошей і тому подібного. Тому ми просто станемо одним із самим мілітаризованим суспільством в світі. І у нас будуть зброї будуть стільки вироблятися, що ми можемо стати лідером з виробництва зброї. Тоді нам точно Росія не буде нічим страшна. Розумієте? Все в наших руках, все в ваших руках. І я вірю, що ми здатні все це зробити. І якщо ви оберете правильного президента, який це зробить, і не буде вам розповідати, що вам потрібно якесь гальмування, або ми віримо, що, можливо, ми зможемо це виправити. Він зрозуміє, що не можна залишати ніякого гальмування в нашій країні. Нехай люди в себе в громадах вирішують ці питання. Ніякої централізованої поліції, ніякої централізованої влади. Бо соціалізм не може без централізованої влади. Залишаючи можливість чиновникам займатися соціалізмом, ви залишаєте централізовану владу, і це, це приводить к постійних проблемам. Коли міняється президент, міняється, як говориться, політика партії і починаються проблеми. І кожного разу все це відбувається. Ми маємо цей баг цієї системи державної прибрати, щоб вся влада була у вас в руках. І лише тоді у вас буде можливість нормально жити, а не покидати цю країну. Лише тоді українці зможуть повернутися сюди і почати будувати тут нормальне життя. І інших варіантів у нас просто немає. Ми зобов'язані це зробити. І якщо мене питають, чи я підтримую когось, припустимо, на, на виборах, якусь там людину, я кажу, по-перше, я буду підтримувати ідею. А навіть якщо і знайдеться така людина, яка буде казати і, то есть, впроваджувати, хотіти проводити всі ці реформи, я в неї запитаю, а ти готов поставити на це своє життя? От, припустимо, я готов. Я готов сказати, що якщо я, припустимо, не виконую те, що я, я от кажу, то, я, то буде честь для будь-якого українця знищити мене на наказання, що я не виконав те, те, що я обіцяв. А от та людина, яка йде на вибори, буде готова к цьому. Бо у нас постійно приходять люди, які нам щось там обіцяють, при тому не несуть ніякої відповідальності. Я готовий нести повну відповідальність, вплоть до позбавлення себе життя, якщо тобто <laughs> хтось мене позбавить життя, якщо я не виконую те, що я обіцяв. Тому я, я цього не боюсь, тому що я готовий це виконати, я зроблю все можливе, неможливе, щоб це виконати. Якщо вдруг так станеться, що я зможу прийти на пост президента України. А от та людина готова от на, от на таке сказати. Якщо вона скаже це, от я то, то, тоді за неї проголосую. Тому що вона буде розуміти, що якщо вона не виконає це діло, якщо вона хоче нас знову обдурити, якщо вона буде слабкою і десь продавиться під тиском там когось, то вона так чи інакше втратить своє життя. Тому їй нема чого боятися. Якщо вона іде це робити, то вона має це робити до кінця. І не боятися, що щось там з нею станеться. Тому що у неї лише один має бути вибір. Або вона повністю реформує країну, і тоді ми зможемо перемогти у цій ситуації, або вона так чи інакше загине. Нехай вирішує. Я своє рішення зробив. Якщо ви хочете мати такого президента, який буде готовий померти заради того, щоб Україна стала, незалежною, сильною і перемогла у цій війні, то ви його обираєте. Якщо ви далі хочете займатися непонятно чим, то самі вирішуйте. Дякую. Заходьте ще.